Скільки можна чекати твоїх пісень, наказав би сховати під чорний пень все, що було тоді, вже не буде, я сказав би тобі. Іди геть, я не один, ти не одна. Плакала вона біля вікна. Я тебе чекав, ти не прийшла. Лопнула струна, згинула весна. Дуже довго ще потім я бачив сон, де я падаю знов
А, пахне класно. А тарілочки там.
А я печення хочу.
серед висот.
Давай. А хі-хі-хі-хі. Гойра Коломийки.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Давай я чекаю.
Амінь.
Та з'їли мене на обід.
Марічка. Є якісь там.
Я не один, ти не одна. Плакала вона біля вікна.
Волосіка, я не вмію.
Фігаро, Фігаро, Фігаро.
То не з тої опери.
Я тебе чекав, ти не
Давай, будь ласка.
Фінг...
прийшла.
А, ні. А, так, сам концепт е, вечорниць – це те, що хочеться в якомусь іншому форматі, хочеться якось по-іншому е, пояснити людям, як відбувається життя в Канаді. Також е, не хочеться, щоб це було в форматі новин, не хочеться, щоб це було офіційна інформація з е, державних е, веб-сторінок, е, щоб це було якось про наш досвід, про те, що ми проводимо якісь вечорниці е, на квартирі у когось, якісь наші розмови, що ми можемо поділитися нашим досвідом, щоб все ж таки Люди в Канаді не почували себе одні, тому що інші теж переживають одне і те саме. Деякі вже декілька років тут, деякі тільки прибули в Канаду, але все ж таки той досвід інтеграції і міграції відбувається, здається, по-різному, але все ж таки одне і те ж. То сьогодні щось новеньке, щось гарненьке за філіжаночкою чаю чи кави.
Чаю, чаю.
Чаю.
А, а може хтось ховає щось інше, я не знаю.
В кого всіх чай?
Може, і не дізнаємося.
То вже не, то вже, то вже не для відео.
Ну, ви пийте чай, я горілку буду пити. Е, дуже приємно, коли відбувається щось новеньке, щось гарненьке для тих людей, які ще не потрапили в Канаду, які вже перебувають тут давно, коли можна поділитися своїм досвідом. Е, сьогодні зі мною Наталя, Тетяна, Марія, Марія. Е, то так не задумано. Маруся один, Маруся два, якось так зійшлося.
Половина чорнява.
Я вже в Канаді доволі давно, то про те будемо говорити іншим разом. Е, всі інші зі мною сьогодні присутні е, вже в Канаді буває трошки більше року, буває трошки менше року, але все ж таки новоприбулі. Таню, розкажи про свій досвід в Канаді.
Я. Я в Канаду взагалі не планувала їхати. <laughs> Ні, ні разу, та, як, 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 як і всі ми.
Мабуть, як і всі ми.
А, у мене вже тут була Наталі, це моя старша сестра. Вона була тут уже півроку, і мені дали візу, і я така, ну, я, значить, їду до тебе. <laughs> А, от, і я приїхала. Я, правда, приїхала на найкращий період життя в Канаді, це початок грудня, і почалося саме найкраще, що є в Монреалі, це зима. Коли постійно сніг, ти нічого не бачиш, окрім снігу. Я пам'ятаю цей період, коли якось березень, можливо, і ти бачиш просто сухий асфальт, і це такий, боже, яке щастя.
Але воно ще мокро.
Ні, ну, ну типу, там уже, там уже, ну, сніг уже так чуть-чуть починає розтаювати, там сонечко при, этот, припікає, і видно сухий асфальт.
Але вже без снігу.
І я така, боже, я не думала, що буду радіти сухому асфальту. Ти йдеш, отут кучугури отак от всюди. От, а, я, мабуть, моя інтеграція відбувалася дещо е, е, плавніше і спокійніше, і легше, ніж інших, тому що я приїхала сюди, у мене вже тут хтось був.
А, ну, мається на увазі Наталі. Вона вже протоптала якусь тропинку, вона знала, що там ти приїжджаєш, там подаєшся на допомогу від, від уряду. Потім є ще допомога від Квебеку. Вона, вона мені розказала за курси французької, за францизасьон, як туди попасти і тому подібне. А, от, тому мені особливо нема на що жалітися на рахунок Канади. Е, є свої, є багато недоліків, але вони не так недоліки, це просто як речі тут влаштовані. І вони для когось, для комусь вони підходять, комусь вони не підходять. От, всім, всіма любима медична система, коли, <laughs> а, коли ти не знаєш, як попасти до лікаря. І це, я спочатку думала, що це проблема, ну ніби як мігрантів, то що мігранти там не мають сімейного лікаря, щоб потрапити до якогось професіонала. Ніфіга. Це проблема всіх. <laughs> З ким ти не говориш, навіть з канадійцями, всі говорять про те, що тут медична система – це просто, ну...
Дар Божий.
На початку я взагалі не знала, що тут є якісь українські ком'юніті. Ну, як, я знала. Наталі сиділа в, там, в чатіках, в тому чатіку, я не знала, що це був твій чатик. Це не треба казати.
Боже, навіть таке буває. Ну.
От, з якого я успішно видалилася. У мене Наталі була менеджер по зв'язках з громадськістю, вона мені всі новини української ком'юніті розказувала. От. Хотілося якось бути в українській ком'юніті, але я, я не знала за її існування, тому що українська ком'юніті не дуже популярна, не дуже поширена, про неї не знають. Не знаю, можливо, це просто мій досвід, але якось так було. І е, коли я попала на цей кемпінг, коли я познайомилася з, з великою кількістю українців, я зрозуміла, що тут багато їх. І, е, але вони не такі організовані, як хотілося б. І е, от мені захотілося якось докладати якихось зусиль для розвитку цієї ком'юніті, щоб е, українці е, збиралися, щоб вони знали про, про там, що кожна організація, якісь об'єднання, що вони роблять. Для того, щоб вони просували українську культуру, українську, е, там, українську музику, українську е, кулінарію, навіть той самий борщ. Не всі в Канаді пробували борщ. Ну, ну це що таке? Що це взагалі таке?
Таню, можна тобі питання?
А, можна.
Ну, бо ти назвала зиму, адаптацію, трошки спілкування з спільнотами, українське громадське життя.
Ага. Ага. Ага.
Але можна щось таке позитивне?
Добре. Позитив.
Щось, що тобі дуже сильно сподобалося в Монреалі, в Квебеку, в Канаді.
А ще в мене живот бурчить.
Мгм.
Мені все страшно, що з Богданом від стола вийшло.
Та давай, та давай, бери їж.
Гамай, гамай.
М, м.
Ні, ну, окей, можливо, я просто не назвала якісь м- позитивні речі.
Може, їх нема?
Ні, позитивні речі, звичайно, тут є. Я би тут не була, якби
Куди ти в Україну би поїхала?
Ні, я би тут не залишилася, якби тут не було, ну, позитивних речей.
Мене, наприклад.
<laughs> Ну, це безсумнівно.
Ну, чудові люди.
Забери мій тортик і собі їж.
Ні-ні.
Але на рахунок української громади, мені цікава ваша думка, хоча хочеться час від часу виправити деякі нюанси, тому що українська діаспора в Канаді, вона рахується як найпотужніша в світі.
Мгм.
У нас тут, ну та, у нас організацій дуже багато.
Рахується. тридцять сім в Монреалі офіційно. А, є трошки більше, але вони ще не входять в склад офіційно або легалізовано, неважливо як. В Штатах теж. Але вони існують для того, щоб якось зберігати свою спадщину. Але так як приїхало доволі багато новоприбулих, вони не готові до того. Вони ніколи не передбачали, що буде такий великий наплив людей. Вони можуть якось допомогти якійсь частинці, але всім не зможуть.
Ну, хочеться якось, знаєш, типу, ти приїхав з України і, ну, як не крути, хочеться ніби як привести Україну з собою. Не жити за українськими правилами в Канаді, але мати от цю от культурну, культурний осередок, де ти можеш відчути себе українцем.
Для того якраз і існує наш соціальний проект.
Чекай, оператор трошечки забирає.
Я теж хотіла сказати.
Ти все підпрацьовує офіціанта, що хтось не віддає?
Я тобі кажу, візьми мій тортик і поїж, бо я не хочу.
Мені треба забрати з кадру.
Оце може піти під...
Mm.
Оператор, візьми собі тортика, я тебе прошу.
Отакі то реалії.
Українські громадські організації, вони мають свої плюси, свої мінуси і так далі, але наш соціальний проект для того, щоб зробити як умога більше зворотнього відгуку, якесь спілкування, якусь комунікацію між новоприбулими і тими, що вже тут, думаю, термін натуралізовані,
Mm. Хай буде.
Явно ні, але хай буде.
Але хай буде.
Інтегровані.
інтегровані, натуралізовані,
Ні, це не то, які вже...
Ні.
щось таке.
Щось таке.
Ну так, є ж процес натуралізації, але ладно, хай буде.
Угу. Угу.
Та забудемо.
Угу.
Е, ну, такі, як я, що вже тут двадцять вісім років.
Угу.
Фу. Е, і е, все ж таки, ті організації існують і намагаються якось зберігати культуру, спадщину і те, що вже є, набудовано, але вони не готові до тої кризи, яка відбувається, що все ж таки величезний наплив людей. Вони не знають, як Якось правильний підхід до того всього. То
Знаєш, що я ще хочу додати?
давай.
Що е, організації, які люди, які тут уже давно, вони знають Україну на той момент, коли вони звідти виїхали.
Так.
І виходить, коли новоприбулі приїжджають сюди, і їм говорять, ось, о, дивіться, оце от Україна, і вони такі, та це Україна двадцять років назад. Ви про що?
Та Україна, яку я пам'ятаю.
Міняється комунікація, міняється все, міняються люди, міняються, не знаю, ну, якісь там культурні аспекти. Україна розвивалася весь цей час.
Україна, яку ми пам'ятаємо, коли ми виїжджаємо як діаспора, вже давно не існує.
Або навіть менше.
Ем, кожна країна йде по своєму розвитку. Вона має свою еволюцію, мова міняється, все міняється. Ну, вибачте мене, але це вже зовсім інша країна. Наталю, в тебе теж є можливість сказати.
А я також, як і Таня, чесно кажучи, не планувала їхати в Canada.
Да, всі тут сидять, всі
Так.
Всі, всі планували їхати в
планували.
Так.
Canada.
Просто е, так вийшло, попалася програма CUAET.
Так вийшло.
CUAET, ну да.
Тобто знайшла її, здається, десь в якихось соцмережах. Але я, чесно кажучи, не знала, що це взагалі програма для всіх українців. І коли я кожен етап проходила з такою якоюсь легкістю, я така: ого, ого, ого.
Я, я пам'ятаю, як Наталя каже, а я їду в Canada. Ми всі такі, в смислі?
Так, і на відміну від Тані, мене Монреаль зустрів жарою, спекою і великою вологістю.
А, було плюс сорок, пам'ятаю.
Та, та. Тобто це був такий ух, тому що в моїй уяві CANADA — це така більш холодна країна.
Так Наталя приїхала на моє день народження, як виявилось потім.
Та, та, двадцять п'ятого червня, і я оце коли...
То двадцять п'ятого червня?
Угу.
Та.
О!
Гаряча дівчина.
Як Монреаль тоді. Чесно кажучи, коли я їхала сюди, я налаштовувалась на важкий шлях. Мені здавалося, що буде дуже складно, я одна.
А тобі було ну так легко, ну прям я не можу.
Ні, ну це ще треба, мабуть, її знати.
Та.
Типа, та, розберуся, та?
Та, ну, коли я типу приїхала, взагалі ма-, ма-, м, першочергово в мене була домовленість з хостом, але я йому нічого не писала. За два-три дня до вильоту я йому написала така: добрий день,
Мгм.
Я їду.
я їду, тобто у вас ще все в силі. А він такий, я думав, ви не серйозно, і, тобто я вже не просила продовжувати комунікацію, питання, давай щось думати. Ми ж, я швиденько організовую хостел. А за цих три дня, що я була в хостелі, я знайшла собі кімнату з дуже шикарною дівчиною, Таня її знає.
Квебекуа.
Квебекуаз.
Це Наталі не знає французької, а Сильвія не говорить англійською.
Е, Сильвія не знає англі... англійською. Це було, але це було, це було класно.
Але знаходила спільну мову, да.
За тиждень, коли я жила в Сильвії, я знайшла роботу. Це було робота в готелі, але це були, скажімо так, якісь гроші, тому що е, федеральну допомогу я отримала. Е, Це С А І. Е, сказали, що треба спочатку отримати федеральну допомогу, і потім через деякий час ти можеш отримувати провінційну. Потім я влаштувалася на роботу, відповідно, я вже не можу отримати. Потім почала, почався францизасьйон, де я зустріла Машу. І ще багато, та, і ще багатьох е, класних е, людей.
Це мала.
Е, справді крута штука е, для інтеграції в квебецьке суспільство. Це вони насправді класно придумали.
Ну, ще про, мабуть, про Квебек і про Монреаль потрібно пам'ятати, що це е, французька провінція, і тут потрібно знати французьку.
Так.
Звичайно, можна без неї обійтися. Є люди, які, є люди, які народилися.
Перший час.
Зі мною на францизасьйоні вчився хлопець, який народився тут, і він не знає французької. Просто тому, що він ходив в англійську школу, у нього батьки говорили англійською, він жив в кварталі англомовному.
Угу.
От, але загалом для того, щоб себе комфортно почувати, потрібно, потрібно знати французьку мову.
А також як Сильвія, тобто CANADA вважається двомовною країною, але Сильвія зовсім не знає французької, англійської мови,
Англійську. А якщо ти живеш в...
але їй, але їй, ну, їй комфортно і окей.
Якраз е, за ті роки, що я вже в Канаді, я наслухався багато чого. Звісно, ваш процес інтеграції в Канаді набагато простіший. Е, це не ті часи. Коли я мігрував, це трошки було по-іншому. І тоді не зовсім існувало так багато курсів для французької.
Угу.
Францизасьон,
Коли він почався?
він почався доволі давно, але ми просто жили в селі. І це було трохи складно.
Так, давай починаємо з того, що ти жив в селі, а не в Монреалі.
Я з бідної сім'ї, то що ти від мене хочеш? Е, і е, навіть там, де я ходив в школу, не було клас такий, типу, для молодих.
Ого.
Угу.
Е, це трошки по-іншому. Ті, що були в Монреалі, теж складно, воно не було легко, але е, як свідома людина в Канаді, я радий, що існують такі умови для вашої інтеграції і вашого прибуття в Канаду. Так, так.
Але які тут умови?
Ну, дивись, от получ...
Так, так, я радий, що ви тут.
Три тисячі і французька?
Можна? Ну, дивись, завдяки, завдяки францизасьйону я вивчила
Ні, дивіться.
То вже краще.
мову, я знайшла ж собі роботу.
Це більше, так.
Тоді ні.
Мабуть, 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 для загалу людина, це я щас про тебе.
Ага.
Е, менше ніж за рік вивчила французьку мову завдяки францизасьйону е, і, звичайно, власним зусиллям. Е, і знайшла роботу, де вона працює на французькій мові.
Чому би ні?
Так, тобто в мене офісна робота, яку я хотіла, да, е...
Так, ні, ну просто, просто суть в тому, що CANADA дає можливість для такого.
Монреаль мені з перших днів, звісно, що сподобався. Це було щось новеньке. Для мене це було таке поєднання, скажімо так, якоїсь американської культури і європейської. Я це казала Тані. Тобто це як ти ідеш, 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 здається, Європа, Європа, Європа. І потім такі квартальчики американські, така опа, зміна обстановки. Дуже мені було от незвично, це кредитна історія тут в, в Канаді, тому що я не любитель кредитів. І оця обов'язковість мати кредитну історію, мати кредитку, щоб ти показав себе як відповідальною людиною, для мене це незвично, було максимально незвично, тому що е, ти можеш працювати, отримувати зарплату. Якщо ти там працюєш е, на одній роботі більше трьох місяців, чотирьох, там, чи півроку, можна сказати, що ти вже є відповідальна людина. Якщо ти оплачуєш свої рахунки там, за комунальні послуги, ти є відповідальна людина, там, чи оренду. Е, для мене кредитна історія це не є таким показником відповідальності, але їм тут це важливо, це окей.
Я знаю, що багато людей будуть знаходити щось негативне, щось позитивне. Бог з ним. Слава Богу, що ви в безпеці. Слава Богу, що ви тут. Ви чудові е, і ви є.
Ти на компліменти напрошуєшся? Бодя теж чудовий.
Дуже. Гарний такий.
Ні-ні. Досить, досить. Але е, як свідомий гром...
А що ти не кажеш, що ти хочеш це вирізати? Що таке?
Вирізать, вирізати.
Ні, хай буде. Я...
Mm. Для канадського суспільства ви є як ковток свіжого повітря, то важливо, щоб ви якось інтегрувалися і залишались тут. Тому що все ж таки CANADA потребує людей, які розумні, як ви, кваліфіковані і, е,
Mm-hmm.
Да-да-да.
і дешева робоча сила.
Ну, так уже...
Я жартую.
Це, це, це не ми.
Це дуже актуальний
Так, це не ми.
То можна вирізати потім.
жарт.
І якраз е, в Монреалі тепер надзвичайна можливість зібрати талановитих людей. Е,
Є з кого, є з кого збирати, я вам скажу.
це більшість команди, яка е, випускає листівку «Вечорниці» щомісяця.
Це ми.
Е, там ще є трошки. Е, також е, будуть якісь випуски щодо Відео, будуть у нас цікаві гості, цікавий чай і е...
Це що за чай у нас буде, що він буде цікавий? Будемо мультики потім дивитися.
Синій.
квіточка.
Наступний чай буде синій.
Квіточка.
Mm.
Синьо-блакитний.
О.
В нас чудова спільнота, яка розвивається, в нас багато чудових, прекрасних, талановитих людей, які співають, які музиканти, які малюють, які...
Прямо зараз малюєте.
Чесно, я не знаю, чим ви, люди, займаєтеся. Моє діло вас зібрати, а ваше діло показатися.
Прямо зараз ще йде розробка логотипів, тому чекайте, скоро буде.
Да. Мгм.
Щоб і глядачам була інформація, і розважальне, наші дуже дивні жарти.
Не наші, його.
Я думаю, я думаю...
Шановні, просимо, благаємо вас, не судіть жорстоко, не бийте, тапками не кидайте, штахетою не,
Не лупіть по спині.
не лупіть по спині. Я думав про щось інше, але давайте так. А, це перший раз, що ми знімаємо щось для вас, щоб було вам цікаво і нам весело. Комусь боляче дивитись, комусь смішно. Але ми такі, як є, і тут немає величезної, велетенської підготовки. Це просто живе спілкування. Дякуємо. На завершення маестро музика.
Скільки можна чекати твоїх пісень, наказав би сховати під чорний пень все, що було тоді, вже не буде, я сказав би тобі. Іди геть, я не один, ти не одна. Плакала вона біля вікна. Я тебе чекав, ти не прийшла. Лопнула струна, згинула весна.
Я сіла така, Бодя такий говорив, а я така, що казати? Він каже, ну давай розказуй про свій досвід. Я розказала про свій досвід. А він такий, ну так скажи хоч щось позитивне. Я така, а що позитивне? Тут все позитивне.
Фу, як некультурно. На око боляче.
Фестиваль.
Ну так давай розкажи про фестиваль.
Про нічне життя.
А, то може ви почекайте.
Приїжджайте на фестиваль.
Так. Тобто, а, до речі,
Е,
Почекайте.
Ти сильно мішаєш. Не сильно, так, може так. Дякую, дякую дуже гарно, дякую. Дякую.